Вітаю, мої хороші! І сьогодні я вас вітаю з малиново-йогуртовим тартом, від якого божеволіє весь світ. Цей тарт можна на сто відсотків віднести до тортів і приготувати на святковий стіл. Він виглядає просто неймовірно, особливо в розрізі. Подивіться, яка неймовірна красота! А смакота – кисленька малина, ніжний крем з йогурту та меренги. І все це поєднано в хрусткій скоринці пісочного тіста. Починаємо ми з начинки. Малина. Можна взяти заморожену малину і приготувати цей тарт в будь-який час року. Наливаємо сюди пів стаканчика водички і ставимо варитися. Якщо малина кисленька, то додаємо туди е, десь дві третіх стакана цукру. Е, якщо солодка, то можна і пів стаканчика. Поки малина закипає, додаємо до крохмалю воду, решту, і добре вимішуємо. Вода повинна бути холодною, тоді крохмаль гарно розчиниться і не буде жодної крупиночки, жодного комочку. Додаємо сюди розчинений крохмаль в холодній воді і, помішуючи, даємо закипіти дві хвилиночки для того, щоб ви не відчували потім присмаку крохмалю в готовому тарті. В готовому вигляді наша начинка повинна виглядати ось так. Вона ще більш загусне. Ой, пар. <laughs> Вона ще більш загусне, коли буде холодною. Для того, щоб вона не витікала, коли ми розріжемо шматочок тарту, нам потрібно її довести, щоб вона була така густенька. Якщо ви будете робити цей тарт з вишнями, а це також дуже смачно, то кількість крохмалю, будь ласка, зменште до одної другої, тобто половину від рецептури, яка вказана завжди в описі під цим відео. Начинка повинна повністю вистигнути, я ставлю її до холодильника. Ми будемо робити решту процесів, вона якраз охолоне. Жовтки з'єднуємо з цукровою пудрою. До мікрохвильовки ставимо на одну хвилиночку буквально масло і робимо його повністю розтопленим.
Виливаємо його до жовтків, дуже класно з'єднується, все емульгується. Потім борошно сюди і розпушувач. Вимішуємо тісто. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Беремо пергамент, розрізаємо його на дві частинки. І на цьому етапі ви можете побачити, що з цим тістом працювати надзвичайно легко. І розкатуємо так, як це роблять на професійній кухні. Кухарі – люди ледачі, тому вони використовують девайси за призначенням. Просто ось таким от чином розтягуємо це тісто, і все у вас вийде надзвичайно швидко. Далі беремо форму і перекладаємо. Верхній листочок пергаменту закриваємо бортиком роз'ємної форми. І тепер перекидуємо тісто сюди. Для того, щоб тісто не плило і у вас без проблем все вийшло, повинна бути нормальна температура на кухні. Не дуже жарко, бо це тісто таке цукрове, там багато масла, і воно, звичайно ж, дуже швидко пливе, якщо жарко в приміщенні. Решту тіста знімаємо ось так от, чи ножем, чи силіконовою такою лопаточкою. А цю частинку тіста я ось так от розпластаю і пергамент в морозильник. Будемо натирати зверху прикраси. Подивіться, який він гарний виходить, коли запікається. Начинка готова, корж готовий, ще крем. Він готується надзвичайно просто. Нам потрібно просто збити білки з цукром і додати туди йогурт з крохмалем. Білки відправляємо в чашу, збиваємо до такої пінки мильної, щоб вона утворилася, потрібно десь одна хвилинка, а потім додаємо весь цукор. Білки збиті. Така пишна піна в нас вийшла. Піки, бачите, які пружні. Додаємо до йогурту холодного крохмаль. Додаємо цю масу до білків і все з'єднуємо. Перемішувати потрібно охайно дуже, для того, щоб повітряні кульки, які ми дісталися за допомогою міксеру, залишилися в нашому кремові.
Зборка тарту – це найцікавіше. Додаємо сюди всю начинку. Вона вже почала, бачите, так загустати дуже добре. Так, вимішуємо її трошечки, щоб не було ніяких комочків. Духовочку я розігріла до ста шістдесяти градусів, і ми будемо запікати на нижньому нагріві, для того, щоб дно дуже добре пропеклося. Основною проблемою таких тартів завжди є непропечений нижній корж. Ну, це не наш випадок, ми зробимо все правильно. Добре розрівняли і тепер крем зверху викладаємо, розрівнюємо. Завдяки тому, що ми зробили ліпьошечку, я її склала ось так в два рази, в три. Натираємо зверху на дрібну терочку. Завдяки тому, що ліпьошечка була зроблена такою тоненькою, то замерзло тісто дуже швидко, як ви бачите, і натирається гарно. Заповнюємо всі щілиночки. Відправляю запікатися цей тарт до духовочки, він там проведе одну годину. Минуло пару годин, він повністю охолонув і можна його вже розрізати. Ви ж також хочете побачити, який він в розрізі. Корж пропікся повністю, подивіться. Він виглядає просто бездоганно. І я впевнена, що у вас вийде так само. Це дуже-дуже смачно. Хрустка скоринка зверху, пісочний корж, який повністю пропікся, соковита і кисленька малина, і неймовірний йогуртовий крем. Для того, щоб це відео просунулося вверх, йому потрібні ваші зусилля. Зробіть це, будь ласка, для мене. А я на сьогодні прощаюся з вами і прощаюся з поцілунками. До нових зустрічей!